Доброго ранку, прекрасна країна і люди, які живуть в ній. Підписчики і гості мого каналу. Зі святом вас! Зі святом Святої Богородиці. Ось і нас приходить осінь. Підходить той момент, що вже наступає осінь. Уже календарна. Хоча воно ще жарко, звісно, ще дуже жарко. Ще трояндочки, що цвіте, що обцвіло, що ще буде розквітати. Але все рівно вже осінь. І вийшла я в сад сьогодні. Вчора не виходила. Не було в мене настрою такого. Перебирали картоплю, вже доперебирали. Ось Мона Ліза вже цвіте ось теж. І просто я не трошки вийшла, пообрізалася, воно щось усе в мене розболілося дуже. Я вирішила залишити на потім. Так, такого страшного тут немає нічого. Обрізку я і так роблю потихеньку. Я думаю, і ви робите обрізку потихеньку. Ось. Просто вийду в сад і покажу вам. Ось, бачите, із нуля пішла, бачите, вже цвіте вона. А так не знаю, що б з нею було. Та загинула б вона, то що вона ж вже стара була. Ну як стара, 4 роки було їй. Лист повністю порежів поета, все було. Ну що мені було робити? Я її взяла і обрізала повністю під корінь. Он. І вона вже цвіте. Ось пройду, гляну, що цвіте. Та бачу, цвіте ось у мене. Бачу ось. А ось Хансештат Росток який красивенний, теж розквітає. Вон який великий, великий він. Вон цвіте. Даже Double Delight тут. А ось ці червоні в мене ось теж хоч викинь було їх, хоч повністю викопай, викинь, хоч обріж під корінь. Ну, я вибрала друге, обрізала під корінь. Ось з них що вийшло.
Я таки не пам'ятаю, підливала я під них білизну чи не підливала під ці троянди, які ото ці от. Під ті, я знаю, підливала, а під оці дві червоні не знаю. Ось Шакеборг доцвітає. Ось ще Августа Луїза цвіте на кінчиках. Ось з цієї сторони красиво, брати Грім. Ще є на що в саду подивитися. Так глянеш уже, наче і сад пустий. Ну він то не пустий, як глянеш, то є що цвіте. Ну, ось ця дуже величезна, ось розрослася прямо. Я не знаю, що воно буде з неї. Це таймлеста. Но кущ, звісно, зробила вона собі на всю ету, як ото та. Ось гоче. Ось теж. От непогана вона квітка. От вона така маленька квітка, невелика. Ну вона така рясна-рясна. І колір у неї от такий, як нема ні в одній троянді кольору такого. А ось тут. А ось же ж тут. Чи ще ось Боїнг і ось Дуфтрауш. Ось яка квітка Дуфтрауша велика. Завжди з великими квітками. В першому цвітінні взагалі вони дуже величезні. А зараз оце під той все рівно вони дуже великі квітки у нього. Це ось тут обрізана графиня Ханденберг. Теж з-під корня пішла. Думала її зовсім отсюда викопати, пересадити, але вона вже пішла, вже росте, хай тепер росте вже. А ось дивіться, вкрита. Бачите, як вроді іній був, така роса сильна ось, ось госпел. Гляньте, який. Теж з нуля. Все з нуля. Всі троянди, оці з нуля. Оці, що цвітуть, оці троянди тут, оце з нуля. Ну, ця не з нуля. Ось вона цвіте. Піано. Піанушка. Мгм. Це ще гарна квітка. Ще не згоріла. Хоча дуже-дуже жарко. На градусники 35 і більше. То все воно горить, молодіж дуже горить. Це що вони вже їй 4 роки, то вони стоять, ці квіти. А ті, що молоді, вони зразу-зразу не. Ну, це Керіо. Це теж із того вона з нуля пішла. Це ось яка, бачите? Ось треба спрейку цю нарізати, у букет поставити, хай для Богородиці. В хаті хай стоїть. Це для мене. А це тілесна. Це рожева, а це ось тілесна. Ну, теж вон. Тільки починає сразу это, сразу ж припікатися починають вони. Що ж, печуться, печуться. Ось вона. Шанталь Мір'є, ну теж, ото тільки бутон, а потім раз і запікається. Це ось Мімі Еден, от вона. Цю я знаю. Ось. Це Мімі Еден. Це ось Керіо і тут. Там он буде зацвітати теж із нуля. І все рівно воно, листя все рівно, от навіть з нуля от пішли, все одно листя жовтіє. Ну, во-первых, немає вологи. Ні, ну вчора у нас дощик пройшов. Ну хіба то дощик, ну то ж не для троянд дощик. Для троянд дощик треба дощ. Сильний. О, оце тоді для троянд. А як такий слабенький прийде, то не дощик. Ось ця перемога. Вон уже крокус Роуз одна розцвіла тут. Все, вон, все облетіло, все обрізане. Ну, крокус Роуз ще буде цвісти. Восени буде, я її обрізала, вона буде цвісти. Це сонечко. Дівчата пишуть мені: "Ой, нам боязно обрізати зараз троянди". Дівчата, обрізайте, не бійтеся. Я вам показала обрізку. Ця обрізка не страшна не для зими, не для чого. Це просто така коригуюча обрізка називається вона. Ось. Golden Smile. Тут, там он. Ось теж. Ну, вона ще себе не показала. Ось вона. Ось Лоран Каброль. Вона ще себе не показала. Вон, одинокі цвіти, квіти Леонардо да Вінчі і П'єра одинокі є.
А ось красуня. Джомілія. Із цією, ось дивіться. Ой, ой, мені так вона подобається. Ота, може, висипеться. Петунія. О, кошка. Вон, дивіться, як залазить кошка сюди. У двір. Вон. Щас раз і тут. О, все. О. Везде ходять ті коти. І чужі, і свої. Ну, це своя. Ну, як своя, ну, теж приблудилася, та так же ж уже й живе. Куди ж ти її викинеш? Вона ж сама тепер приходить. О, дивіться. Аваланш. А вон іще. Ось іще зацвіла. Вон теж, бачите. Рапсодія Blue. В першому цвітінні цій троянді нема ціни. Уже потім уже цвітіння вже зовсім не такі. Викидає вона бутони, цвіте, але вона зовсім зовсім не так цвіте. А перше цвітіння це що-то феєричне, взрыв мозга прямо. Там все воно у синьому цвіті. Ось це П'єр де Ронсар. Він полюбляє, як дощик йому під той він навіть кращий стає. Дивіться, який він здоровий такий. Вона той от йому, може ж, опору зробимо, всі ці віття на опорку посадимо йому. Буде красиво, я думаю. Так. Amazing Grace. От цвіте все літо вона. В цьому році <clears throat> навіть розкривається вона. І ось вона, і он квітка її. Ось помпанелка. І ще вон її. Ой, помпанелі ще цвісти і цвісти. Гляньте, стільки на ній бутонів тут. І квітів, і бутонів у неї ще. Ой. Бачите? О. Так що ще хай, ще процвіте вона. Ну, вона строго два рази цвіте оце. Містраль ще он буде, там он эти, є букети, вон його. Да, навіть випустив, може ще процвіте раз. А це кімоно. Прекрасна з квітів. Теж горить, висвітлюється, вибілюється, но не опадає. А стоїть вибілена вже прямо. Ось буде. Ось голдельза там буде розпускатися.
Ось мультифлорка тут уже теж готова. Все, сад замер. Мамі Дітьєро. Сад замер. Вже б воно трошки стало б, щоб не така вже жара, спека була, то вже б, звісно, я б уже і ямки починала б копати, там десь щось пересаджувати. Ось вона, бачите, із тим. Ось крокус роуз, а це ось забула, як її. Ну, все, що цвіте в нас постійно. Кроненбург. А це Кроненбург. Красива троянда. От мені вона подобається. Вона завжди цвіте, головне. Вийшла раненько в садок, щоб сонце не світило, воно вже опять вилазить. Воно, тучка закрила, ось ця троянда дуже красива. Лавіла Кота стоїть і стоїть і стоїть. І оце буде 2-3 неділі стоять, поки сам не обріжеш, вона не обпаде. Красива, дуже красива троянда. Дуже струнка така, вон зелена. Це не хворіюча троянда. От іменно вона не підхватує ніякої етей. Вона собі росте і цвіте. І все. Це її завдання таке. Рости і цвісти. Завдання, як в нашої України. Вистояти любою ціною. Ще й з малими втратами. Ось і ця троянда так само. Дивіться, які вони вон червоно-оранжеві квіти. От ні одна троянда так мене не приваблює, як приваблює оця троянда Лавіла Кота. Ну, я не бачила ще Чандас Б'юті, яка вона ще ж, ну, це ж теж їй треба роки. Ці 2 роки тільки. Ці 2 роки оце всього. Це сажала з такого дохлого кущика. Там видно нічого не було. Одна, эта, вон, до сих пор, мабуть, є, чи вже нема. Була длинна-длинна така, написано на ній Лавіла Кота, і все, більше нічого не було. Це з циркунівського питомника.
Хай там маленькі троянди приходять, однорічки, ну там і ростуть вони, як коні. Дійсно. Інакше не назвеш. Ось ця червона теж красива, особливо восени. Така вона. Вон. Надо ще ж вспомнити, як її зовуть. Забула, коротше, та й все. Ерік Таберлі. Ну, теж не перше, що не в першому цвітінні він був який прекраснющий. Хоч у тому році він. Ні, ну це дощі трошки йому, ось і цьому теж заважають дощі. Ну, це ось не це. Це не аскот, мені здається. От він похож, да, строєнням він похож на аскот. А ну, хто скаже, в кого ще є троянда ось така? Ось, схожа вона от на аскот. Ну, у кого є, що схожа на аскот, але не аскот троянда. Не знаю я. Те все облетіло вон. Ну, одна моя красунечка. Ось оця ось, дивіться. Є з чим милуватися тут. Ось зайшов сюди на цей край і є з чим милуватися. О. І вона тобі душу зігріває. І радує. Ну, що осипалося вон. Дві квіточки там осипалися з неї. Ну, а так стоїть же ж. Теж прекраснюща така. Головне, що вона вудочок не кидає. От. От росте собі і все. Кущиком таким компактним, акуратним, красивим. Кущик широченький, ну, він такий. Прямо гарний он. Які квіточки на ній. Це канадочка. Hope for Humanity називається вона. А це Хані Діжон. На сонцепьокі тут стоїть. Вже не витримують уже тут квіти, тут в цьому саду, оці молодіж не витримує вже жари. Вона вже вон, зразу печеться. Тут дуже жарко. Ось раз була Джудзе Обскур чи Торнт Обхолд. Не знаю з них ось ця. Вон була вчора, яка красива тут заходила я. Ну, сьогодні вже ні.
Дюран Сансьйон. От у мене була наподобі такої троянди, я її викинула з саду. Ну, ця ж вже попалася, і вона тут крайньою. Ну, хай собі росте. Вона тут не мішає нікому. Може, колись вона у люди вийде. Будемо чекати. Ні, ну, в першому цвітінні вона навіть непогана була. Ну, вона ж он, то теж і цвіточки, буває, не розкриваються, в ній манюсінькі ті не розкриваються, вон закуклюються. Ну, а так от, як дивишся, вона виглядає дуже привабливо. Теж букетного цвітіння вона он вся. Букетами он цвіте, вон, дивіться, стільки букетів тут на ній. Висоту взяла велику, гарну. Все тут гарне в неї. Це ось Вінніпег Паркс. Така вона. Такі квіточки простенькі, облітають швидко. Ну, це може перший рік ще. Но рясна вона, дуже-дуже рясна. Ось. Бельведер ось. Це ще цвіте вже четвертий раз. Теракота. Теж вся вон з бутонами стоїть. Дивіться, яка прекрасна, така акуратна. Це як же ж це називається? Веспонт. Ось ця флорибундочка. Так вона. А ось вона, леді. Ледічка Гамільтон. Так і не підросла, вона мало підросла. Ну, я її отсюда звідси пересаджу. Ну, маленька вона. Ось красуня Вестерленд. Ось красується вже. Ну, це теж вона ж швидко облітає. Ну, на цьому місці вона прижилася. Тут камні одні, глина. Там все, що хочеш тут. Все повигорталося, що вигорнулося, що там росте тепер з нею. Ну, і хай вона собі росте. Раз пішла рости, то значить їй подобається. Хай росте. Оце гора та, що тут все тут, оце ж камні, все я не повикидаю ніяк ще. Ось вона. Ось адмірал. Прекрасний, звісно. Квітка з червоних дуже-дуже красива. Ну, теж горить, бо сонце. А ось ця почвопокровка тут вон на всю. Ту, та моя троянда росте собі. Угу. Там так не росла, сиділа. А тут з нуля он пішла собі, росте.
Мимо цього куща нельзя не пройти. Ну такий він привабливий такий. Такий красивий, красунчик прям. Дивіться, який. І великий-великий, головне. Це Рене Госіні. Це ось так зараз <laughs> виглядає. І ця гілка вон велика. Як же ж її цю троянду забула? Ну, забула вже. Це прекрасно. Звісно, вона он жовта буде цвісти і червона. Звісно, і там далі жовта. Контраст, звісно, красивий буде колись, да. І далі вон така оранжева ж вона. Це Мона Ліза. Ну що, дівчата, спасибі, хто буває зі мною. Це я вас провела просто по ранковому саду до ранкової кави. Зніму вам ролик. Спасибі, хто буває зі мною, хто підписується на канал, хто ставить лайки, хто коментує. Для мене це дуже важливо. Люблю читати ваші коментарі. Я вас вже знаю всіх. Ви як моя родина. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!